Брати і сестри, давайте скажемо слава Богу. Буду говорити українською мовою, брати сказали, що це не є проблема. Правда чи ні? Чи комусь є проблема? Ну, я постараюсь такою українською, щоб вона була, ну, більш зрозуміла, не такою, як зі Львова, а такою, як з Києва. Добре буде? Та читаю Боже Слово, всім відомі для нас з вами місця. Перше то є Матвія, двадцять п'ятий розділ, з першого вірша такі слова. Тоді Царство Небесне буде подібне до десятьох дів, котрі, взявши світильники свої, вийшли назустріч женихові. П'ять з них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні, взявши світильники свої, не взяли з собою оливи. А мудрі разом зі світильниками своїми взяли оливи в посудинах своїх. І коли жених забарився, то задрімали всі та поснули. А опівночі залунав крик: ось жених іде, виходьте назустріч йому. Тоді всі діви ті встали, поправили світильники свої. Нерозумні ж сказали мудрим: дайте нам вашої оливи, бо світильники наші гаснуть. А мудрі відповіли, щоб часом не забракло нам і вам, то підіть краще до продавців і купіть собі. І коли вони пішли купувати, прийшов жених, і готові ввійшли з ними на весілля. І двері зачинилися. Пізніше прийшли інші діви й говорять: пане, пане, відчини нам. Він же сказав йому відповідь: істинно кажу вам, не знаю вас. Отже, пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, котри, коли Син людський прийде. Івана, десятий розділ, десятий вірш. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити та погубити. Я прийшов для того, щоби мали життя і мали з достатком. Браття і сестри, знаєте, буває, ну вся Біблія, вона добра, Слово Боже приємне, Бог говорить, а от є деякі вірші такі, або ж місця, які, правда, ну тако запам'ятовуються, запоминаються і так лягають до серця, їх не можна забути. І знаєте, оцей десятий розділ, десятий віршик, слова Ісуса Христа, Ісус каже, коли злодій приходить, що відбувається? І коли Ісус каже, я прийшов. Браття і сестри, так приємно, правда, Ісус каже, я прийшов. Я не раз згадую життя своє, був такий час в моєму житті, коли я двері для ворога відкрив, він прийшов. І знаєте, все добре понищив, ціль його була вбити, душу в пекло забрати. І пам'ятаю, коли я був ще трошки менший, років Знаєте, десять було. Я любив зібрання, любив недільну школу, любив служити Богові. Знаєте, такі мрії, плани були, виросту, буду Божий служитель, буду славити Боже ім'я. І так не замітив, як я відкрив двері для ворога, прийшов гріх в моє життя. Підліток років тринадцять-чотирнадцять, я йшов в зібрання заради мами і заради тата. Я сідав десь там самого заду або ж на балконі. Знаєте, дивився в потолок. Я сьогодні глянув в потолок, то, знаєте, у нас в церкві, там в молитовному домі в Броварах, де я жив, такі подібні кубики були на потолку. Знаєте, я їх рахував в одну сторону, потім в іншу сторону рахував. Коли я закінчував рахувати кубики, то я починав рахувати лампочки на люстрах. Коли я дорахував лампочки на люстрах, на перила, як на балконі, ти там перила стояли, я перекладини на перилах рахував. Я дивився в одне вікно, в інше вікно. І я думав, коли закінчиться зібрання. І коли було на годиннику без п'ятнадцяти дванадцять, бо у нас зібрання було з десятої до дванадцятої, я вже себе заспокоював і думаю, на кінець, то кінець зібрання, останній псалом, проповідник останній, і я вибіжу на вулицю і буду займатися своїми справами. Але, браття і сестри, частенько було так, дванадцята година, то гості, або ж програма велика, не встигли, ще стає проповідник, затягується зібрання, вже не до дванадцятої, до дванадцяти тридцять, до дванадцяти сорок. А я думаю, ну що за несправедливість, правда? Тож написали навіть при дверях там з десятої до дванадцятої, вони будуть молитися, будуть там співати, проповідувати, ти сиди тут, страдай, томись. Думаю, коли це все закінчиться? Знаєте, як робить гріх, браття і сестри? Я думав про те, що віруючий то не для мене. Я думав, що віруючий то, знаєте, таке скучне життя. То коли ти так живеш і тільки чуєш, і те не можна, і те не можна, все не можна, а так же ж хочеться. Так же ж те, що не можна, тяне до його. Сьогодні, я думаю, правда, не раз ми чуємо, служителя кажуть, батьки в домах кажуть, сину, донька, те не можна, не бери, не дивись, не чіпай, а так же ж хочеться, а чого не можна, і зрозуміти не можна. І думаєш, як то його жити? Я пам'ятаю, брат мій двоюрідний Казан колись сказав, кажуть, що в небі молиться весь час будуть. То, каже, ввечері з татом, з мамою на коліна як станем, то кажуть, як затягнеться молитва хвилин на сорок, на годину, як вспомню, що в небі то молиться будуть весь час, та й думаю, в небо не хочеться. А як вспомню, що в пеклі горіть будуть невпинним вогнем, думаю, в пекло не хочеться, да й думаю, як його жити, куди його йти, що собі вибирати. Але, брати мої сестри, прийшов такий момент в моє життя, як я читав Боже Слово, Ісус прийшов.
В життя мого брата прийшов момент, Ісус прийшов. Браття і сестри, він є сьогодні служитель в Києві, пастор церкви, Богові служить, молитись хочеться. Коли Ісус свободу дав, зібрання не томить. Хочеться бути серед народу Божого, молитися і Бога прославляти, собрання приємне, кубики рахувати не хочеться, молитись хочеться, Ісуса хочеться бачити. Алілуя! Благословен Бог! Браття і сестри, Ісус прийшов. Чи розуміємо ми сьогодні з вами, що ми є в Божому домі? Може, хто забувся? Може, хто забувся, як треба бути в Божому домі? Як то Ісуса шукати? Як то, браття і сестри, так, щоб знайти, щоб благословіння пережити, щоб Його побачити, щоб сила Божа наповнила. Згадай сьогодні ті моменти. А може, не мав їх ніколи в своєму житті, то сьогодні Господь каже, я сьогодні прийшов, щоби серце твоє навідать благодаттю своєю, щоби ти благословіння міг в житті своєму пережити. Алілуя, браття і сестри, Ісус прийшов. Вже ось було шістнадцять років, як я тішуся Господом, як я маю насолоду від служіння, насолоду від молитви. Браття і сестри, хочеться в небо навіть заради того, що там завжди буде прославлятись Господнє ім'я. Алілуя! Алілуя, браття і сестри. До першого місця трошечки разом з вами ми подумаємо, порозмірковуємо, про що я читав. І будемо з вами молитись, шукати нашого Господа, щоб Бог сьогодні кожного благословив. Знаєте, я колись думав, що вузька дорога, то то є церква, а широка дорога, то є світ. Я думаю, правда, не один так думає на цьому місці, а можливо ж думав колись, що вузька дорога то є церква, а широка дорога то є світ. Але читаючи Євангелію, цікаво написано навіть не одне місце. І це місце, яке ми з вами прочитали, ось ці десять дівчат, які йшли разом назустріч жениху. І ось одні зайшли, а іншим двері зачинені, ще Ісус їм каже, я вас ніколи не знав. Браття і сестри, на якій вони дорозі були? На вузькій чи на широкій?
Є місця в Божому Слові, там, де колись Ісус казав такі слова, каже, ви пильнуйте, ви бодрствуйте, ви старайтеся йти вузькою дорогою. Вузькою дорогою, старайтеся зайти через тісні ворота. Бо вузька дорога веде в вічне життя, і тісні ворота тут двері у вічне життя ними, і нею йдіть, і ними, цими дверми заходьте. І каже, широка дорога в погибель, і багато-багато, браття і сестри, йдуть тією дорогою. А де вони йдуть? Один раз, правда, так само, як тут написано в цій притчі, Ісус розповідав, що багато скажуть в той день, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям ми демонів виганяли, чи не Твоїм ім'ям ми чудеса творили. А Ісус каже, а я вас ніколи не знав. Браття і сестри, де то відбувалось? В світі? В ночних клубах? Там, де горілка, там, де розпивають, там, де бари, де всяка нечистота збирається, там, де цей світ, де наркоманія, де вся нечисть. Браття і сестри, ні, то було все не там. То було в церкві, там, де Богові служили. Інший раз звертаються до Ісуса і кажуть, то ти ж на наших вулицях вчив. Де Він вчить, браття і сестри? Що сказати, сьогодні до кожного із нас від початку собрання Бог промовляє. Наука Божа проголошується. А вони йому кажуть, то ти ж вчив нас. Крім того, ми їли, ми пили перед тобою. Де то, в світі? Чи то в церкві? Тому, браття і сестри, Христос сказав такі слова, каже, подвізайтесь, старайтесь. І навіть буде багато таких, які будуть шукати вузької дороги і не зможуть її знайти. Господи, ну чому ж то так? Невже так тяжко? А інше місце, каже, правда, на диво, неопитний піде і не заблудиться. Браття і сестри, як розібратись? Там знайти не можуть. А там неопитний піде і не заблудиться.
Амінь. Слава Богу.
Тому, брати мої сестри, як потрібно нам сьогодні з вами мати страх Божий. Чуєте? Не релігія, не форма, не обряд, не тако собі, знаєте, по теченню, по, знаєте, накатаним сценаріям. Але як сьогодні важливо для нас з вами, важно шукати лиця Господнього, себе перевіряти, чи є ось та олива, чи Боже помазання почиває, чи я знаю Бога живого. Я не раз, браття і сестри, люблю казати, Я не даю нікому спасіння, я не маю на те право. І при дверях я там десь стояти не буду. Але наше спасіння Христос. Браття і сестри, двері Христос. І гарантія на спасіння наше – живий Ісус в наших з вами серцях. Не просто слова, не просто якесь розуміння чи то розум. Христос, Бог колись сказав такі слова: вселюсь у них, буду ходити в них, буду їхнім Богом, а вони будуть народом моїм. Алілуя! Браття і сестри, десять дівчат на одній дорозі. Яка різниця між ними, ви коли-небудь думали? Сукня довша, сукня коротша, штани ширші, штани вужчі, рукав довший, рукав коротший, зачіска наліво чи направо. Не написано про так, правда? Напрямок один, ціль одна, мета одна, служіння Богу. І хочеться в небо, на дорозі, до спасіння в церкві. Може, в чергу за кафедру проповідувати ставали? Може, в чергу виходили псалми співати на сцену, служити народові Божому? Може, разом в братерській раді були? Може, браття і сестри разом скамеєчки займали, сиділи одна біля одної чи один біля одного? Чуєте, з вигляду абсолютно ніякої різниці. Крім того, кожна мала світильник, і ще й світильник у кожної горів. Ви чуєте, що то? Не придерешся. Все добре. До зовнішності, якби була проблема, то написано було, не придерешся, все ідеально, зачіска, вділися, стрілочки, красота, назустріч жениху йдуть. Браття і сестри, така невеличка різниця, правда? От невеличка різниця, трошки бракує. Знаєте, сьогодні ми живемо в час такий, знаєте, ізобілля велике. Дивимося, знаєте, буває на когось, ну багато хтось має, собі хочеться, хочеться ще краще, кращу хату, кращу машину. Щоб от я буду їхати, подивляться на мене, щоб ні в кого такої не було. Знаєте, на три роботи йдуть, працюють, заради того, щоби вистачало, щоби хватало. Іноді, буває, не вистачає, дзвонять один до одного, слухай, позич, дай, відроблю, віддам, ну не хватає, не вистачає, хочу придбати, не можу, дай, не хватає.
Браття і сестри, знаєте, великий такий акцент іде на матеріальне, на наше життя, до нашої плоті. Я хочу сказати, ну, знаєте, коли не через міру, то добре, треба працювати, треба заробляти, треба сім'ю піклуватися і жити добре треба. Да я й скажу, не проти того Господь, Він є сильний і благословляє в тому народ свій сьогодні. Але, браття і сестри, питання до душі сьогодні нашої. Давайте також щирі, кожний сам собою. Іскрено так, кожний, кожний сам до себе. Чи вистачає сьогодні? Яке сьогодні наше з вами життя? Ви знаєте, як то недобре, коли не вистачає? Подія одна старого заповіту. Війна має бути між Ізраїлем і филистимлянами. Я думаю, добре ми всі знаємо, правда? Велетень Голіат виходить, каже, недобре, давайте чоловіка, я буду з ним битися, якщо він переможе мене, ми раби ваші, а якщо я його, то ви раби наші. Питання до Саула: Саула, що з тобою? То вчора Наас амонітянин прийшов, то ж тебе такий достаток був. Порубали тих волів на куски, відправили всі дванадцять частин Ізраїля. Написано, Дух Божий зійшов на нього, достаток, браття і сестри, помазання сили Божої. Ситуація, не ви, яка, здається, непідйомна, вирішується, Бог дає перемогу. Сьогодні питання до тебе, Саул, що не хватає, що з тобою? Чому так часто страх тебе одоліває? Чому ти сьогодні дерзновіння не маєш, не впевнений в Бозі своєму? Чому сумнів тебе б'є? Чому руки твої опустились? Чому немає тієї молитви, як була вчора і третього дня? Де поділась та пісня, Саул, якою ти співав раніше і Бога прославляв? Де, Саул? Що не вистачає тобі? Браті і сестри, разом з ним тремтить, боїться весь Ізраїль. І ось тато каже до Давіда: Давід, візьми ізюму, візьми сиру, прийди, провідай братів, занеси воєначальнику, попитай, як там хід війни проходить. Приходить Давид, чує слова того велетня. Браття й сестри, прийшов той чоловік, на якому помазання Боже, всього вистачає, страху немає, молитва лється, пісня співається. Хто це такий? Яке він має право говорити такі слова недобрі на народ Господній Ізраїля?
Я пригадую, браття і сестри, той момент, коли Бог каже до Самуїла, є, доки ти будеш печалитися, ходити в печалі лиця свого, йди в Віфлеєм, я побачив там, вибрав собі царя над Ізраїлем замість Саула. І ось, браття і сестри, хочу, щоб ми трошечки з вами ще зрозуміли. Приходить Божий пророк, запрошує всіх до жертви. Знаєте, ріг, олива, готовий помазання виливати. Стають сини по черзі семеро. І чуєте такі слова? Цього не вибрав, а цього відкинув. І цього не вибрав Господь. Браття і сестри, діти одного батька, ви чуєте? Члени однієї церкви, члени одного пастора, який був над ними, батько їхній. Виховання до дітей однакове було, вчив тато однаково, говорив однаково, їли, пили за одним столом, виростали в одному домі, браття й сестри, розумієте чи ні? Чули слова одного батька. І така велика різниця між дітьми. І задає Самуїл питання, а чи всі діти тут? Ну, здається, ну якби й всі, ну менший там є, десь овечок пасе, що тобі до нього? Ми не сядемо їсти, поки не прийде менший. І ось, браття і сестри, виливається олива Божа. Ось той достаток. Світильник горить, посудина наповнюється. Приходить Давид туди, де відбуваються оці всі події. Каже, я піду, я буду з ним битися, і Бог сьогодні дасть перемогу для народу свого Ізраїля. Браття і сестри, достаток Божої благодаті. Бачите, яка різниця? Трошечки до другого місця. Я трошки на початку говорив, хочу знову, щоб ми з вами звернули свою увагу. Написано, Христос сказав, ворог приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити і нищити. А Ісус каже, я прийшов для того, щоб мали життя і мали з достатком.
Амінь. Слава
Колись один чоловік казав так, якщо ти втратив гроші, то ти нічого не втратив. Якщо ти втратив здоров'я, то ти втратив трошки щось. Але якщо ти втратив час і втратив життя, то втратив абсолютно геть все. Ви чуєте, Христос каже, я прийшов.
Браті і сестри, питання сьогодні до кожного із нас. Життя наше перед Богом як сьогодні? Чи маємо ми сьогодні достаток? Чи маємо сьогодні радість спасіння? Чи хочеться, браття і сестри, молитись? Чи спішу я сьогодні в собраніє? Чи хочеться Богові служити, Євангелію читати? І чи солодка сьогодні для тебе і для мене є ось та олива Господня? Браття і сестри, якщо солодка, то блаженний ти є, благословений ти є, ти маєш достаток, тебе Бог благословив. Але якщо, браття і сестри, немає бажання читати Євангеліє, сповнятись Духом Святим, Боже Слово десь в стороні. Я хочу сказати, можливо, ворог вже прийшов в життя твоє, вже там попрацював, вже там десь його дії, вже там щось робиться, щось робиться з розумом. Ну так цікаво виходить. Нема гріха, бажання Богові служити. Євангелія читається, читаєш захльоб, собрання біжиш, собрання не пропускаєш, ні з чим не рахуєшся. Серце горить, на молитву йдеш. І тільки десь трошечки щось раз, не покаявся, в мозгах тако переключилось і все навпаки. Браття і сестри, як сьогодні в нас з вами? Христос сьогодні, Він є в цьому собранні, чуєш? Він одного разу казав так, там, де двоє або троє збираються в ім'я моє, то я є серед них. Що сьогодні запитати в Ісуса: Ісус, ти чому прийшов? Давайте задамо йому сьогодні це питання. Молитва перед нами. І незалежно, де ти сьогодні є, який твій стан перед Богом. Можливо, відчуваєш в своєму серці, в своєму житті, ну не так, щось потрібно поправляти. Знаєте, як було в домі Єсея, Бог йому казав, цього відкинув, цього не вибрав. То я хочу сказати, що Ісус Христос, Він сьогодні так не скаже, чуєш? Ціна дорога заплачена, кров на Голгофі була пролита. Щоб ти сьогодні благословіння переживав, щоб мав життя від Господа. Щоб ти бачив, світильник твій горить, а крім того, твоє нутро, твоя посудина повна, оливи Божої аж переливається. Перешкод немає. Життя святе перед Богом. Напрямок я добрий взяв, я Ісусові служу.
І суть, браття і сестри, нашого християнства, як я вже казав, не форма, не релігія, не обряд, не служіння, не Мексика, не Індія. Але Бог живий в твоєму і моєму серці. І звідти все випливає. І місія, і проповідь, і пожертвування, і Індія, і все на світі, браття і сестри, ось те від Ісуса з нашого нутра. З братами вчора говорили, трошечки розсуждали на деякі місця із Божого Слова. І знаєте, другий розділ відкриття написано ангелу до однієї з церков, до Єфеської, якщо я не помиляюсь, напиши. Я діла твої знаю, я життя твоє бачу, я труд твій бачу, терпіння. Я все бачу, як ти служиш, як ти працюєш, як ти трудишся, як волю мою виконуєш. І крім того всього, розвратних не можеш зносити. Розбираєшся, очі твої відкриті. Бачиш, де правда, де неправда, де обольщення, де неправильно живуть, неправильно поступають і Богові недобре служать. Все знаєш. І сьогодні би такого християнина побачить або ж служителя, ну піди скажи йому, кайся, я маю проти тебе. Хто повірить? І знаєте, Бог дає характеристику, каже, я маю проти тебе. Тобто те все, що ти робив, то є добре, то є благословіння, браття й сестри, але маю проти тебе що? Першу любов оставив. А знаєте, чому Боже таке відношення? Хтось думав колись? Вкладайся, роби, працюй, старайся, жертвуй. І Богові мало. Ви чуєте, отако Бог ложить на вагу нашу любов до Його, і оти всі служення, і, браття і сестри, любов, вона переважує.
Амінь. Хвала Богу.
А чому так? Тому що, браття і сестри, я хочу сказати, що ось те в те служіння, ось ті наші руки, ось ті наші ноги, наше здоров'я. Хто нам його дав, скажіть? Бог, правда? То Бог не буде рахуватися своїм. Чуєш, є в тебе можливість йому служити, пожертвувати на місію, поїхати, добре діло зробити. Чуєш, то Бог.
Амінь.
А від нас, браття і сестри, все так маленько треба. Таке питання легеньке, як два плюс два – чотири, да? А так буває трудно цей вопрос рішити. Так буває тяжко. Тому молитва перед нами. Давайте українське слово таке щиро, російське искренне.
Може, давно вже ти так молився, чуєш? Давно. Може, були такі моменти в житті твоєму, йшов в кімнату, чекав того моменту закрити двері, стати на коліна й плакати невпинно перед Божим лицем. Чув, як небо відкривається, благодать Божа ллється. З кімнати виходив, чув, переповняє Божа олива. Собрання додому їхав, до дружини дзвонив, Бог благословив, олива виливалась, радість серце наповняє. Алілуя! Відчував себе, як отримавши великий прибуток, Бог перемогу дав твоєму житті. Чув, як Бог відповідає, як Бог благословляє. Браття й сестри, якщо є так сьогодні, благословений ти є. А якщо ні, то я хочу сказати ще раз, Ісус сказав, я прийшов, чуєш, навідав Бог це собрання. Іди перед лице Його, розкажи Йому життя своє, розкажи, як ти живеш, скажи, Господи, стою, як є перед Тобою, молитву мою бачиш, на як Ти мене наповняєш, відомо для Тебе, мій Господь. А я серце своє готую, чуєш? Готуй своє серце до молитви. Авва, Отче, Дух Святий. Кожний має право сьогодні отримати благословіння. Чуєш? Ісус прийшов, щоб достаток тобі дати. Алілуя! Алілуя, браття й сестри! Я коли покаявся, знаєте, яко боргів багато, проблем багато, таке життя просто, ну, нікудишнє, не знав, як далі буде. На одну молитву на нічну попав, колись там на Київщині жила така сестра Ліда в Німішаєво, на молитву до її черга стояла. Приїхали на молитву, підходить та сестра і каже, так говорить Господь, я в житті твоєму тебе ні в чому не оставлю. Велика забота моя буде, достаток буде, все будеш мати. Але, браття і сестри, умову дав Бог, якщо серце своє повністю віддаси для мене. Авва, Отче, браття і сестри, ви розумієте, де достаток, навіть матеріальний, де він береться. Серце Богові віддай.
Амінь.
Віддай сьогодні йому свою посудину. Він хоче сьогодні наливати, як ми чули, брат казав, свіжа олива є сьогодні для тебе.
Алілуя.
Алілуя! Алілуя Ісусу! Тому, брати мої сестри, час молитви перед нами. Пильнуймо. На якій ми сьогодні дорозі? Яке сьогодні наше з вами життя?
Авва Отче.
Нехай сьогодні Бог милосердний кожного благословить, щоб нам зрозуміти, що потрібно поправити. І коли ми дійдемо до тих дверей, щоб нам їх відчинили, Ісус сказав, я знаю її, я знаю Його. Серце тремтіло.
Мені життя своє служив. Добрий вірний раб, заходь в радість Господаря свого. Піднімаємось на ноги, йдемо в молитві до Господа. Амінь.